Перша, да, така помилка, коли на ентузіазмі дуже багато всього, і потім ми спускаємось на ні, і взагалі нічого не робиться. Або коли заходять, заходять, окей, не на суперентузіазмі, але на розумінні, що це буде історія вдовгу, щось там декілька місяців зробили, потім пропали на півроку. Знову таки, давайте спробуємо ще раз, да, нам там потрібно продовжувати цю історію будувати. Окей, знову там щось зробили, підготували, і знову пропали там на три-чотири місяці або півроку. Це теж не окей. Оберіть для себе ту періодичність, з якою ви реально зможете це робити. Якщо це може бути один раз на місяць будь-яка зовнішня взаємодія, це подкаст, інтерв'ю, це, я не знаю, там в соціальних мережах якась, якийсь спецпроект, да, колаборація з іншим брендом, це теж про піар, просування своєї сторінки в соціальних мережах, колонка в медіа. Щось одне з цього всього зробіть.
Виступи на конференціях, напевно, ще.
Да, виступи на конференціях, звичайно, або там партнерство, да, на конференціях, або навіть просто присутність як учасник на конференції, це теж може бути частиною піару.